Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Сьогодні поговоримо про цікаві теми. І, напевно, розпочну я з того, що нещодавно в мене відбулася партія проти одноклубника. Ми тут граємо в Сполучених Штатах в, з гравцем, старшим гравцем, йому там сімдесят два роки. Ось, і, ну, так склалося, що він грав проти мого учня шахову партію онлайн, і він виграв досить в такій, в такому класному стилі. Білими грав він каталон. І треба розуміти, що цей чоловік сімдесят два роки, чи сімдесят один, не знаю, чи сімдесят два, ну близько того, а що той чоловік, коли зі мною грає, зіває, напевно, кожну там фігуру кожних там п'ять ходів. І, і він тут виграє сильного мого учня, вже сильнішого, ось такого. Ну і дивно стало, він грав онлайн. І я перевірив цю партію, ну от всі ходи ідеальні по першій лінії, крім одного зівка. І потім, потім я подивилися, я, я відіслав ще одному тут майстру а, шахову партію. І він оцінив її, також сказав, що, ну, звісно, читерство. І інші партії, які в нього на аккаунті були, також читерство. Що варто сказати, що партії були по переписці, три, три дні на хід, ось, але Chess точка ком забороняє користуватися шаховими рушіями, вони дозволяють користуватися книгами по переписці, але не, руш-, не рушіями шаховими. Ну, це політика Chess точка ком. І знаючи це, я його запитався, чи, чи він читерив, він сказав, що він не читерив. Ось, і я все-таки наполягав на цьому, ну, що ти ж використовував шахову програму, тут нічого такого, кажу, немає страшного, ось, довгий процес був. І він на відріз сказав, що він лише користувався книгами. І після цього я запропонував йому зіграти проти мене, чи він запропонував, ну, от я сказав, що партія була ідеальна, а він сказав, що він тратить довго часу, от сидить за комп'ютером і грає таку от ідеальну партію через те, що він має довго часу подумати, отже, три дні на хід, і він всі ходи прораховує, і тому нічого не зіває. І я зіграв з ним партію, і знімав навіть відео, як я грав. Я повністю використовував Stockfish шістнадцять на кожен хід. Повністю використовував по, по першій лінії катав. Я цю партію потім загрузив Цю партію загрузив потім нашому міжнародному майстру Віктору Склярову, вказавши, що він послав на перевірку цю партію, знаючи точно, що він читерить. До речі, тепер можна сказати, що після розмови він зізнався, що він читерив, повністю всі ходи робив комп'ютером. Ось, ну, отже, є зізнання, і все одно його Chess точка ком не забанить. Ну, але це ми ще поговоримо сьогодні про Chess точка ком, трішки про читерство. Зараз подивимось партію. Партія відбулася в варіанті чотирьох коней, хто знає, Е чотири, Е п'ять. Давайте я поверну, все-таки я грав чорними. Ось Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість. Я вибрав ось такий варіант, все-таки з кінь це шість, щоб подивитися. Ну, не хотів я грати там захист Петрова, все-таки. Ем, не думаю, що там е, в чорних повний порядок, якщо він би користувався рушієм, а тому я хотів унеможливити всякі шанси за білих, щоб він виграв, тому що він що він ще й виграє, ну це буде. Це було вже взагалі якийсь треш, не знаю. Ось проти, проти Стокфіша, от інший якийсь Стокфіш. Хоча я використовував дуже глибокий аналіз постійно. Окей, кінь це три, кінь еф шість, ну і слон виходить на бе п'ять. До речі, декілька тут варіантів, звісно. Є там якийсь хід конем на де п'ять, є якийсь слон бе п'ять, слон це чотири. Ось такі от варіанти. Він вибирає такий досить бойовий варіант. Ну, з однієї сторони бойовий, але хто знає хід, він зіграв слон бе п'ять. Ось, хто знає хід кінь де чотири, ну, це не виглядає так от. Там масові розміни відбуваються, бити пішака. А, навіть і не знаю, чесно кажучи, чи можна тут бити пішака, не можна там бити пішака. Ну, от, на любителя, давайте переверну, покажу просто. Я з чорними грав. Вон, якщо ми б'ємо пішака, там, там слон висить. Ну, чесно кажучи, грати відразу без слона, напевно, погано. А, ще ферзь е сім. Я думав, що там відразу слоном, ну, а тут ферзь е сім, якщо кінь назад пішов, тут взагалі багато проблем. Ось, кінь еф три, кінь б'є де п'ять, кінь б'є де п'ять, кінь б'є бе п'ять саме. Ну, слон висить. Ну, знову ж та сама, окей, та сама от ідея, от побили, бачите, також є от питання якісь. Хоча тут взяли кінь бе п'ять. Комп'ютер відкриває мені якісь нові горизонти. Це шість. Відразу грати не можна через вилку, вау. Окей. Хто знав, хто знав. Варіант чотирьох коней взагалі я не, не іспанську партію, партію за чорних ніколи не грав. Ось, але ось тут, ну, але цей варіант я знаю, я знаю його за білих. У мене навіть є, я перевіряв по базі, а в себе в мене є зіграна навіть партія. Ось в варіанті чотирьох коней саме за білих.
Побили, побили, отут так само, пішак вперед, я зіграв чітко білими в своїй партії, побили ось тут і ферзь б'є. І, що варто сказати, тут обов'язково треба бити ДЦ, не БЦ, а ДЦ. А давайте ще назад поверну, хто просто буде слухати, щоб розуміли, що відбувалося. Кінь де чотири після слон бе п'ять. Кінь де чотири, кінь б'є де чотири, пішак б'є де чотири, е п'ять, пішак побив на це три, пішак побив на еф шість, ферзь б'є еф шість, ну і тут важливий хід – це ДЦ зіграти. Не БЦ, а саме ДЦ, і ми отримуємо ось таким чином, отримуємо два напіввиведених слона, ось чорнопольний і білопольний. А слон це п'ять, грають чорні, атакують пішака на еф два, і рокіровку можна було робити, але точніше, напевно, ферзь е два. Виглядає ферзь е два відразу. І ось тут декілька варіантів, всі вони практично дають нулі, на, на, точно дають нулі на великій глибині. Ось ферзь е шість і ферзь е сім, немає різниці. Ферзь е сім, мені здалося, за чорних простіше зіграти. Ферзь е сім, ферзь побив. Ну, то що ферзь побив, те що він вибирає. Знову ж таки, друга лінія, але пізніше десь вона піднімається на першу, другу, скаче між першою і другою лінією. Побили, король побив. Рокіровка. І отут класний хід де п'ять. Ну, ці всі ходи — це ідеальна гра. Це, це, це гра між двома рушіями, ну, найновішими. Ну, окей, вже сімнадцять, там якісь вийшло, ну, окей, дуже новими рушіями. Окей, зіграно де п'ять, класна ідея, що тепер шах, от я от завжди думав, як от грати? Грати тура е один, тут в подібних в мене ситуаціях відбувалося ось це все. Ось, чи грати тура е вісім, чи ні. А насправді дуже класний хід є де п'ять, і потім шах турою, слон на е шість, ну і пішаком так відразу тут не зіграємо, там якось напрягти цього слона, тому що слон стоїть на це п'ять і атакує пішака еф сім, і атакує тут короля, бачите, ну, зв'язка така. Шах, слон перекрився, дивіться, от класний хід де п'ять, слон перекривається, все чітко. Ну і отут по першій лінії він знову ж таки катає. Ну тут всі ходи по першій лінії, давайте, може, навіть не буду повторятися в цьому. Ось, давайте знову ж таки, хто буде слухати, ферзь е два, ферзь е сім, закрився, ферзь побив, король е сім побили, рокіровка за білих і пішак на де п'ять, тура на е один шах, слон е шість перекрився, слон жэ п'ять, ну і еф шість зіграв. Ну, я, інколи я вибирав, звісно, більш людські ходи.
Ось, знову ж таки, можливо, щоб Chess точка ком не забанив. Хоча мені було все одно, там, чи він би забанив би, чи не забанив. Мені головне, чи Chess точка ком його, цього гравця забанив, ну от він його не забанив, друзі. Ну от, от як Chess точка ком працює, це мінус такий, ну, потужний. Ну, через те, що я відіслав міжнародному майстру, який казав, що в нього є закритий канал з Chess точка ком, і він відсилає по закритому каналі. Ну, от видно, як працює закритий навіть канал. Ніхто його не забанив, хоча, знову ж таки, він грав все по комп'ютеру, всі перші лінії, перші, другі, там якось як вони скачуть, там інколи нуль нуль п'ять, нуль нуль три скаче туди-сюди, але перша, друга лінія, всі, вся партія, ну і він зізнався, що він читерив. Так що тут вже сто відсотків читерство, ну і ніхто нікого не банив. Слон йде, до речі, де шість. А, бачите, слон повернувся назад після шаху на жі п'ять, F, пішак еф три. Слон повернувся на е три, тоді мій слон відійшов з це п'ять на де шість. Ось, пішак а чотири, перша лінія, ну і я короля забрав. Забрав короля, ну от є багато причин. Тут можна було а шість грати, все-таки мені здалося, що тримати якось під зв'язкою цього короля не дуже хочеться, король еф сім. Ось, слон е два, а шість. А шість, до речі, подивився рушія, я думаю, блін, класний хід. Здається, вже слон вийшов, але все одно граємо а шість для того, щоб а сім ніхто не побив пішака слоном чорнопольним. Прикольно. А шість, ще й а п'ять він тут зіграв, бачите, пішаком вперед. Я зіграв а шість, він а п'ять. А тура А на де вісім, тура А на де вісім, ну, десь може, хочемо штовхнути пішака вперед, хоча тут нічого не запитуйте, може просто дивіться. Тура Є на, на де один, а п'ять було, аш п'ять було зіграно, аш чотири і потім же шість. Оце, до речі, дуже класна ідея, яка мені сподобалась. Я от вчора, пам'ятаю, коментував перемогу Анни Музичук, ну і оці всі моменти там також було в партії, коли ми хочемо якось, ну, зацементувати, от граємо аш п'ять на аш чотири, просто граємо жі шість. І все. І там навіть якщо буде зіграно жі три, там, ну, ніяк там пробивати практично неможливо. При білопольному шість слонів. Ну, от класний хід жі шість. Все укріпили, тура йде на Е, на е вісім, тура H на е вісім. Ось, ну а перед жі шість було зіграно там аш чотири, жі шість, тура де два, тура е вісім, жі три, це шість. Ну, от, здається, зробили таку диру для слона, але насправді я дивився, перевіряв з комп'ютером, думаю, блін. Комп'ютер каже, тут просто прекрасно, це шість перша лінія. Це ніяких проблем. Ось слон нападає. До речі, якщо я розширю, то непогано.
Трошки треба було обрізати, ну окей. Слон нападає з бе шість, тура де сім, король же два, тура з d на е сім, слон йде на еф три. Ось, ну, тому що загрожувало вже якісь шахи взяття цього слона, і там е, проривалися. Тепер мій слон йде на бе вісім. Ось, слон на це чотири, тура де сім, тура а чотири. Я питаюся, а що ти хотів з а чотири турою робити тут? Ну, каже, як? Хотів перекинути кудись туру. Кажу, а куди ти хотів перекинути? На же чотири, на еф чотири, на е чотири, чи все-таки на, на де чотири. Все це, ну, неможливо туди нікуди ходити просто. Цією турою. Це був хід просто комп'ютерний. Кажу, просто тобі сказали, якби, ну, вам там, ну, а тут все на англійській на ти, кажу, тобі ж просто рушій сказав. Ну, я його трошки колов довго, поки він зізнався. Але я перед всім клубом зараз розкажу історію, як це було. Отже, тура з Е на де вісім. Давайте спочатку поверну назад. Слон це сім я зіграв після того, як тура пішла на а чотири, слон це сім. Тура, ой, слон пішов на е два. До речі, бачите, якби були здвоєні тури, можна було десь шах дати на аш три. Окей, там і, ну окей. Слон це сім. Слон е два, тура Е на де вісім, слон де три, слон же чотири, еф три, пішак, слон е шість, тура е два, слон еф п'ять. Ніхто його не б'є, дивіться. Ну, здається, здвоїти пішаки. Ну, це настільки логічно. Отут я вже після цього, я вже був там, ну, сто відсотків вже впевнений. Ну, що думаю, там можна якось катати. Ну, тут же сто відсотків після цього, ну, по-людському просто побити і намагатися якось потім тиснути. Ну, от, залишати, звісно, ну, тут його не дуже хочеться. Побити це, ну, от, дуже добре, але є інші варіанти, такі як е, бе чотири і бе чотири нулі дає. Так само нулі. Слон б'є бе три. Треба було зіграти слон де три, я все-таки намагався його, ну, щоб він зробив якісь людські рішення, ну, чи щоб вже так бути точно, точно, точно впевнений в тому, що це грає людина. Ну, тут тура а три, чітка лінія, бо інакше все погано. Тура а три, класно. Побили, побили, переставили туру, я просто все розміняв. Ну, далі там, хто навіть буде слухати, неважливо, там нічого дивитися, я запропонував нічого і все. Ну, і все так втримав. Ну, здається, що нічого такого можна було зіграти тут на нічию, але, друзі, ну, я досить-досить давно в цій, в цій всій темі, ось.
Неможливо так грати. На жаль, людина не може так грати. Ось, стабільно. Ну, мається на увазі людина там з рейтингом тисячу. Рейтинг в нього тут в Америці тисячу. Ну, якщо в мене дві тисячі, то в нього тисяча, уявляєте. І ось, ну неможливо, скільки б ти не сидів за, за дошкою, прорахувати ці варіанти звичайному шаховому любителю, ну, неможливо. І я прийшов, я поговорив з ним при всіх, ось, бо, кажу, минулий раз я говорив з вами окремо за ту партію, яку ви грали з Сідом, а зараз будемо відкривати от всі карти, ви кажу, читер, читерите, і ось, недобре ви зробили, і він почав. А якщо я просто дивився оцінку комп'ютера, почав, якби, ну, йому було дуже неприємно, потім він сказав, у мене жінка в лікарні, ну, якось так намагався, не знаю, мені самому стало, блін, думаю, що жінка в лікарні погано почувалася, але, здається, вже все добре з нею. От. Відпустили додому, ну, якась пневмонія була, так що старших людей, ну, якось мені так вже не по собі, що я його так от пробираю за читерство, знаєте, а ні, там якісь проблеми. Ось, ну, він так, може, і сказав теж, щоб я там якось успокоївся і не це. Ну, і хоча я дуже спокійно і все конструктивно казав, кажу, я не люблю, ну, хоча були там моменти, кажу, не люблю брехунів, не люблю, коли мені брешуть. Ось, я вже знаюся, ну, от багато взагалі на забанив, кажу, читера, читерів сотнями, і кажу до нього, я просто послав вашу партію через міжнародного майстра, послав е, Chess точка кому, так що вас забанять, ну, просто за це, за те, що ви читерили. Ну і зараз е, кажу, бо я використовував проти вас шахову програму, ось і ви проти Стокфіша шістнадцятого всі ходи зробили, ну от відіграли в нічию, тридцять вісім ходів зробили по першій лінії, по першій другій лінії, де, ну от, ось, і я грав, а він, о, я знав, що ти грав, вже він хотів сказати, що він знав, що я грав шаховим рушієм, і тому і він використовував шаховий рушій. Ну, це вже кажу, так, це так не спрацює, тому що ви збрехали. Ось, ну, але він так не сказав, що він використовував шаховий рушій, і то так було. І він каже, я просто готуюсь до турніру і хочу приймати там для, для старших людей, вони там роблять турнір. І я, каже, хочу виграти цей турнір, хочу виграти всі партії. І кажу, ну і ви думаєте, що таким чином ваша гра покращиться? Ніколи. Краще, кажу, по, по, е, вирішувати задачі, краще все-таки вивчити якісь дебюти, сісти, от, попрацювати, тоді дійсно вас, ну, от. А просто робити комп'ютерні ходи по першій лінії, кажу, ну, практично це нічого не дає. Ну, от там мінімально, просто бо ти сидиш за шаховою дошкою, щось там в голові думаєш. Ось мінімально це воно щось дає, але зовсім не так, якби людина би працювала б над шахом, насправді.
Ось таке, друзі. Ну, в загальному він нічого не сказав після того, але, ну, відвів мене в сторону, сказав, чи я б зміг би з ним позайматися, показати йому якісь шахові а, дебюти, щось, ну, попрацювати. І а, дійсно ми з ним списалися, зустрілися, і я йому дещо показував, розказував, вже, вже один урок ми з ним мали, кажу, але я буду за це кошти брати, я не буду вам безкоштовно надавати якусь там інформацію, от, щоб ви там чисто покращили гру. Ну, я запитав, звісно, чи в нього є кошти, ось, за що він живе, чи в нього є кошти, немає, як там і що. І як виявилось, то досить непогано. Він, ну, має гроші, чоловік, ну, тому, тому звісно, треную його за, за гроші. Ось, ну, от така от ситуація, друзі. І це просто ще раз, сімдесят два роки чоловіку. Ось, коли ми от граємо онлайн з кимось, ми, ну, от можна подумати, якісь діти там, да, запускають шахові програми, насправді, ось, це далеко вийшло за межі дітей там, чи за межі якогось там бавлення. Ну, а тільки в Лічесі їх не банять, а от в Chess точка ком все ж таки на всю цю критику, що я сьогодні говорив, все-таки давайте от дещо подивимося. Оце список партій, які я відіграв. І дивіться, і це все було бліц. Я дійшов до дві тисячі триста сорок. Щось, щось типу такого, може менше. Ну і видали в аккаунт, я його якось так запустив, і преміум у мене був. Вони зараз преміум дуже врізують тиждень і все, і врізують той преміум. Ось, так що все, що за тиждень награв, то, то і є. Ось, я закрив аккаунт. А, ще після того, до речі, ще один алгоритми. А тепер про алгоритми читерства, що вони роблять. Дивіться, вони після Роса, цього, з яким я грав, повністю дали мені, дивіться, зареєстрований нещодавно. І, до речі, рейтинг його дуже впав після того. Ось він мене виграв, просто дуже жорстко виграв. Наступний також дуже жорстко виграв, потім знову ж таки дуже так розбив мене. Я програв там щось десять чи дванадцять, чи дванадцять партій, ось, практично підряд, проти, після того, як, як цей міжнародний майстер подав о, скаргу на шаховий, ну, на аккаунт цього Роса. Але з ним і перевіряли мене. Також, ну, двох гравців. І звідки я це знаю? Ну, от мені після того давали просто людей, які зареєстрували шість днів тому, вісім днів тому, три години тому, було вісім годин тому. І вони мене просто там виносили, на яких я давав скарги, і, ну, і вірю, що їх ще забанять. Але сама суть, що перевіряли і мій аккаунт. Ось як вони перевіряють аккаунт. У них є список підозрілих шахістів. І оцей алгоритм, він підбирає, якщо ви попали в список підозрілих, ось, вам дають таких же ж підозрілих. І ви граєте проти... Особливо, якщо у вас є новіші аккаунти, от якщо у вас є старий провірений добрий аккаунт, вже роками граєте, а в більшості вам не будуть давати стільки читерів, скільки дають мені, коли я створив новий аккаунт.
Ось, щоб перевірити, чи я читерив, чи я не читерив, уявіть собі. Ну, так от воно працює. Ну, і вони казали, що це рік може бути отакий от аккаунт підозрілий, після того його банять. А, ну, вони використовують їх в своїх цілях, ці всі аккаунти, ну, для того, щоб перевіряти інших гравців. Ось. І чи банили, от дивіться, банили, от дивіться, Смелі Форц. дві тисячі чотириста двадцять два. Його рейтинг був, ось, закритий за чесну гру з Нової Зеландії. А перед тим, давайте ще перейдемо по сторіночках. От подивіться. Знову ж таки, дві поразки проти якогось Мохамеда. Пише з Марокко. Грандмастер Мохамед, знову ж таки, забанили. Ну, банять, от розумієте, чому? Оце Йосиф Гоя, двадцять п'ять, теж двадцять вісім ходів мене виніс, забанили його. Ну, це зразу, дивіться, грав тут, потім відразу вище чуть-чуть грав проти суперників. Ось. Це вже друга сторінка, четверта сторінка, шукаємо. Знову ж таки, бачите, забан. Отже, на кожну, десь на п'ятдесят партій, ось, є один-два читери. О, один, один в середньому читер на оцих п'ятдесят партій, які відображаються. Прикиньте. Один з п'ятдесяти, друзі. Це те, що банять. О, два з п'ятдесяти. Вон другий, дивіться. Уявляєте собі? Мусаб Танрівер. І я в нього виграв. Ну, по часу я виграв, звісно. По часу я виграю в читерів дуже часто. О, знову ж таки, дивіться, нова сторінка, дев'яносто шість і три його точність, ді ен ел двадцять чотири п'ятдесят чотири він набрав. І, дивіться, пару партій після того, знову ж таки, ще один. Ще один. Ще одна поразка Ліл Кітл, дві двісті сорок один. Отже, з кожних п'ятдесяти партій двоє приблизно забанені. Знову ж таки, Ошміт якийсь. Нову сторінку зараз відкрив. От, і якийсь One Pon Rookie. Знову ж таки, два. Слухайте, реально два з п'ятдесяти. Так, тут у нас, ну от він закрив, але бачу за аб'юз. Закрили, ну окей, не вважається, що це читерство, правильно, це ж аб'юз, я ще й нього виграв. Окей, тут от знову ж таки забанений, ще один забанений, ще один забанений, ще один забанений і ще один забанений. Давайте от порахуємо. Тут з п'ятдесяти раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З п'ятдесяти шість забанених партій. З п'ятдесяти партій шість партій мені повернули рейтинг.
Як вам просто таке? Ну, це просто якийсь crazy. Це, це мало того, і ще є докази того, що Chess точка ком не повністю бореться з читерством. Уявіть собі, з п'ятдесяти партій я зіграю лише з тридцятьма, я зіграю лише тридцять партій не проти читерства. Приблизно, ну, такою статистикою, тому що якщо шість забанили, то ще smart cheating був ще по-любому в десятка якогось, ну, то я уявимо собі. шістнадцять партій використовували шахові підказки, а я три-чотири партій з п'ятдесяти зіграв без шахових, ну, проти суперників, які не використовували шахові підказки, і шістнадцять, які використовували. Уявіть собі, це кожна третя партія, чувак собі буде використовувати шахову підказку. Це просто... Це... Це просто якийсь жах, я, я просто взагалі не можу. От у мене тут точно, дивіться, рівно п'ятсот партій, от вам не видно. О, круто, я зіграв рівно п'ятсот партій. Може їх всі завантажити, слухайте. Було б прикольно. Я, напевно, зараз так, так і займуся цим. Не можна? Я когось попрошу, щоб завантажили. Ой, не дають мені, якщо я заблокував, ой, ви, ви, видалив аккаунт, то не дають мені. Ну, знову ж таки, наступна сторінка, раз. Ну, давайте в середньому то точно кожна п'ята партія, давайте так, щоб і не сильно по доказу, це кожна п'ята партія. Це просто жах. десять партій з п'ятдесяти використовують шахові підказки люди. Ну, навіть з того, що ми побачили, навіть ще мінімальніше. Там п'ять, кожна десята партія, ви по-любому, по-любому маєте програти. Ось. Ну, якщо по часу не виграєте, якщо не переклікаєте, тому що. Ну, просто якийсь жах. Якщо ви ще в кінці, звісно, граєте як комп'ютер в ендшпілі, то там вже важко використовувати шахові підказки, і зазвичай як і гросмейстери виграють і набирають рейтинг, ну, не звертаючи уваги на, на читерство на, на якомусь низькому рейтингу. Ось таке, друзі. Ось такі от е, штуки. І так воно якось, якось є в тому світі зараз, ось, в читерському світі. О, ще, ще, до речі, ще, ще один момент цікавий про читерство поговорили. Тепер поговоримо е, про протести, які були не нещодавно, в суботу цю, сьогодні, а, сьогодні двадцять шосте березня, і сьогодні вже у нас середа, а в суботу я приймав участь в Мав участь, не знаю, в протесті. Ось, я не знав, коли, як вони там організовуються, але американці це роблять, і американці казали, що вони... Я завантажив відео на канал, можете переглянути. Ось, ну і американці казали, що вони підтримують Україну, каже, нехай українці знають, що ми за них, ми з ними, ні Путін, ні війні, ось і тому подібне. Поспілкувався гарно, і так от досить цікаво було. Багато людей досі за Україну, підтримують Україну проти, проти всього поганого, за все хороше, за все добре. Ось, і їх багато, насправді багато. Це у нас штамп, штаб, ой, штаб, штат республіканський. І то вони підтримують, ну от, вони взагалі там. Ну, багато людей, навіть ті, що голосували за Трампа, зараз беруться за голову і <laughs> намагаються якось відчувають себе винними, до речі, і... О, проти читера, слухайте, грав його, і я виграв нього. тисяча шістсот сорок чотири читер мав. Ну, бачите, незалежно від рейтингу, незалежно від походження, навіть і в читера було. Ой, да, друзі. Ну, окей. Добре, ну що, таке от коротеньке відео, не коротеньке, ну, це чисто послухати. Ось, всім всього хорошого, добраніч, чи хорошого дня, хто коли буде дивитися. До побачення, друзі.